Привіт, друзі! І новий автомобіль дуже незвичайний для нашого каналу. Це Volkswagen Atlas 23-го року, повний привід 2.0 в R-Line, що саме головне. Я вас одразу попереджаю, це не наш автомобіль і навіть не нашого клієнта, а це клієнта, котрий приганяє для клієнтів. Так, ось така тавтологія. Людина, котра через нас замовляє автомобілі на постійній основі, пригнала ось такий автомобіль клієнту, я вам зараз його покажу. Він дав дозвіл на зйомку, і я покажу для своїх підписників. А також, в принципі, розповім, скільки вони планують, щоб він став, і покажу пошкодження, ну і взагалі про цей автомобіль трішки вам розповім. Пошкодження. Що ми маємо пошкодженням? Просто фронтовий удар попереду. Так, лонжерони, одразу скажу, зігнуті, безпека стріляна, але начебто повинен стати в адекватні гроші. Я не знаю, який ринок цих автомобілів, якщо чесно, але 32-33 тисячі він повинен стати. Це так, як вони мені сказали, вони прораховували. Але, щоб тут прорахувати, потрібно розуміти запчастини, де брати, тому що цей автомобіль ніде не пробивається по ВІН-коду, і запчастини, номера запчастин взяти ніхто не знає де. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, поділіться, і ми будемо також знати. Головний ресурс по пошуку запчастин буде цей автомобіль, тому що прямо на запчастинах будуть дивитися номери запчастин і по них вже замовляти. Одразу хочу сказати, що скільки коштує бампер. А ще тут прикол в тому, що потрібно буде спасти бампер. Ну, прям не потрібно, а просто не хочеться його купувати, бо він коштує дуже-дуже дорого. А людина, котра паяє, каже: вези, будемо намагатися зробити, тому що хоче прям як проект собі взяти. Бампер забрали вже на пайку, і бампер виглядає, в принципі, страшно, але там, напевно, відсотків 60 чи 70 навіть займають просто решітки. На той бампер, який тут був на автомобілі, просто вдягнуть всі решітки і його зроблять правильної форми. Ремонтом автомобілю не я займаюся, а я вам буду просто показувати, як будуть його ремонтувати. І покажу потім, як буде виглядати бампер. Я сподіваюся, що покажу, що зможу це зробити. Мені навіть самому дуже цікаво, як вони його зроблять. Тут нічого не коштує адекватних грошей. Те, що дефіцит запчастин, це по-перше, а по-друге, це ціна запчастин. Один бампер знайшли в Польщі. Знаєш, скільки коштує? 36 тисяч гривень без доставочки. Просто косарь доларів коштує бампер. Якщо чесно, він з такого матеріалу зроблений, коли ти його трогаєш, навіть тайванські запчастини на інші автомобілі будуть якісніші, ніж ось цей. А це типу оригінал. Якщо ти не знаєш, цей автомобіль робиться тільки для ринку США і Китая. І, в принципі, всі запчастини повинні бути в Китаї, але по факту немає. Або, можливо, просто не так якось шукаємо. Дуже тяжко знайти якісь номери запчастин. Навіть на Taobao просто вбиваєш в пошук ось цей автомобіль. До речі, він там трішки по-іншому називається.
І немає нічого. Але добре, що це не мій проект. Ми будемо тільки слідкувати. А у нас в Україні є тільки один бампер, який знайшли, і він коштує 120 тисяч гривень в зборі з всіма рішотками. 120 тисяч гривень, 3 тисячі доларів просто за кусок пластмаски. Кайфую, да? А решіточки, до речі, ось ці бокові там є на eBay. Я, можливо, навіть їм допоможу замовити, тому що вони там по 100, по 200 доларів коштують. 120 тисяч стоїть бампер, у нас в Україні є тільки один для R-Line. І хто за такі кошти буде його купувати, я не розумію. Давайте одразу подивимося, що в нього є під капотом. Ой, тут навіть є підтримочка. Лонжерони всі, звісно, пішли направо дивитися, і прикольно, що відірвало на цих п'ятаках. Це означає, що лонжерончики ще будуть більш-менш нормальні, особливо лівий. А ось цей лонжерончик не так йому повезло, його не відірвало на п'ятаках, і із-за цього його повернуло трішки все ж таки направо і навіть відірвало подушку. Це трішки печально. Але, в принципі, це нічого страшного. Подушка поміняється, лонжерон вернеться на місце, де і все. Добре, що мотор стоїть на місці і він не впав туди вниз. Потрібно буде, звісно, пачка радіаторів, передня панель, два крила, бампер, капот, дві фари. І, в принципі, все. І, до речі, автомобіль вже отримував в Америці по правій частині. Зараз покажу, де ми це можемо побачити. А, до речі, немає ніякого по Carfax ніякої інформації, так що Carfax довіряти 100% не потрібно. Перше, тут видно, що фарбована ось ця поличка, тому що вона повинна бути трішечки іншого кольору, глянцева. Ну, а тут вона вже матова. Це по-перше. По-друге, тут є шпакльовочка. А по-третє, якщо ми зробимо ось так, то це явно не фарба. Поки ми не перейшли до салону, коли я перший раз його побачив, то мені дуже сподобалось, якщо чесно. Виглядає в цьому обвісі, це крос, як він там називається зараз? Крос спорт. Це у нас типу R-Line в обвісі крос спорт, то він виглядає досить прикольно. Але, на жаль, це перше враження. Я коли тільки побачив його, то да, він мені сподобався. А потім, коли я почав щупати все, коли заліз в салончик, то такий, а може все ж таки ні, а може все ж таки не дуже подобається. Тому що ось так, коли подивився, ну, схоже на якийсь там трішечки Таурег, щось таке. Але як людина, котра приганяє, каже, це Q8 для бідних. Ну, позаду, якщо ось так дивитися, то, можливо, щось там і схоже, тому що також опущений зад. Так, давай перейдемо до салону. По-перше, що тут дуже прикольно, це колір. Мені подобається такий колір, можливо, комусь не подобається. Діло смаку. Трішечки у нас є тут всякого хлама, навіть є манго. Amazing Mango. Бач, якщо вернемо цю бутилочку, отримуємо 5 центів. Так, підемо на ту сторону, тому що тут подушка і не дуже і видно, як воно тут все виглядає.
Залишимо відкритою для того, щоб було краще видно і посвітліше було. Позаду, коли так дивишся, можна сказати, що бідний автомобіль, тому що взагалі нічого цікавого немає. Позаду, до речі, в нас тільки є дві фари, котрі повністю розбиті. Ну, так що. А, і є також два коврика і полочка. Це прикольно. А, тут також подушка. Я думав, що тут нема подушки. Я маю на увазі стріляної подушки. Там, до речі, якісь воздуховоди цілі, також майже ціла коса на парктроніки. Це також плюс, якщо ти не знаєш, якщо ти не мав справу з американськими битками, то кожна запчастинка, якщо вона ціла, то це великий плюс. Навіть не великий плюс, а плюс в тому, що ти зекономив. Ось так. Прикольно, що місця досить багато для ніг, маю на увазі, та і для голови. А ось тут все ж настільки бідно, що взагалі нічого цікавого і немає. Печальненько, звісно. Можна було ще щось додати. В автомобілі досить темно, тому що дві штори стріляні і якось, не знаю, воно наче давить на мене. А знаєш, чому темно? Тому що тут величезна панорама. Вона прям іде аж ось сюди за мене. І вона реально прикольна, велика. На жаль, не можу зараз відкрити, тому що автомобіль мертвий. Так, перейдемо, напевно, на передню частину, тому що позаду щось дуже печально все і дуже темно. Що у нас тут? У нас тут наче якийсь Passat, якщо чесно. <laughs> Автомобіль 30 тисяч коштує. Ну, да, що маємо, то маємо. Зато є у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання. Це поясниця, зрозуміло. Зроблено наче під карбон. Блін, а воно наче якесь прорезинене. Прикольно. Ну і салон наче в джети. Далі, що мені тут сподобалося? Як виглядає ось автомобіль, коли дивишся ось так, здалеку. Потім, коли ти починаєш сідати і розумієш, що твоя посадка тут наче в якомусь F-150, тому що перед собою ти бачиш просто рівну торпеду і все, і руль, який стоїть рівно. Якщо чесно, не дуже прикольно. Я думав, що тут посадка буде набагато краща, але ні, все ж таки не дуже мені подобається. Я вже зрозумів, коли сюди сів всередину. Я думав, якщо чесно, буде тут набагато все приємніше, і виглядати, і по матеріалам. На жаль, ні, взагалі не подобається. Ну, ця торпеда, це взагалі мені не подобається. Саме частина, яка у водія, вона рівна. Ось тут ще більш-менш, там де консоль. <laughs> Двоякі чувства, якщо чесно. Це ж у нас типу р лайн, максимальна комплектація, скоріше всього. Обвіз, всі діла, але якоїсь кнопочки все одно немає. Ну, хоча є дістроніки, всі ось ці утримання в полосі, скоріше всього. Чи це що? Не знаю, що це таке. Ну, і скоріше всього, це утримання в полосі. Тут у нас є підігрів руля. Ну і все, це мультимедіа. Це звичайна магнітола, яка ставиться на нові там Passat джети, і звичайний клімат-контроль, який ставиться там на пасатики. Тут є, звісно, різні вибори режиму їзди, тому що це, скоріше всього, із-за того, що є повний привід. Ну і коробка в нейтральці стоїть. Ця полка — це взагалі щось, як будто якомусь бусику їду, якщо чесно. Тут телефон кидаєш, блокнотик, якусь ручечку, мелочовку, може назад передавати комусь треба.
Це що, бенгальський вогонь? Скоріше всього, воно виглядає. А, це може ця паличка-вонючка. Ну і що в нас тут? Чорна стеля, величезна панорама, як я казав. Прикольно було б її подивитися, як вона відкривається. Якщо чесно, для мене якось чорна стеля давить тобі на голову начебто. І так мало місця. Ну, це такі відчуття тут, коли сидиш в автомобілі. А ще тут скло якесь відчувається маленьким. Воно стоїть, ну, начебто, знаєш, так, вертикально і, ну, реально, як будто на якомусь тракі їдеш. Да, автомобіль, звісно, перше враження склав прикольні, а коли ти почав в ньому сидіти і клацать оце все, то трішечки він не ті враження дає. Коротше, давайте щось підсумуємо, тому що потрібно вже підходити до кінця. Я вам міні такий огляд зробив на цей автомобіль. Не знаю, для мене цей автомобіль викликає якісь двоякі чувства. Начебто і прикольний, а коли починаєш його розглядати, то не дуже. Тому що вигляд він має на ось цьому обвісі, на оцих красивих дисках, на максимальному салоні, ну і тому подібне, на ось цих всіх шильдиках. Ну, тут ще бампер буде гарний стояти. Але в тебе такі відчуття досить швидко проходять, і ти вже потім, коли починаєш цим всім користуватися, навіть не користуватися, навіть я, коли його бачу, напевно, десь півгодини, він мені вже не подобається. Саме не то, як він виглядає, а то, що він із себе представляє. Тому що ти хочеш бачити, напевно, якогось Таурега в максималочки або навіть і Q8, як кажуть. Але ні, це далеко не Q8 і не Таурег. Знаєш, на деякі автомобілі кажуть, там волк в овечій шкурі. А цей автомобіль це навпаки, це вівця в волчій шкурі. Але якщо є замовники на такі автомобілі, значить є їх і поціновувачі, правильно? Правильно. Напиши коментар, як ти відносишся до такого автомобіля. Можливо, ти мав користування, можливо, ти знаєш людей, котрі користуються ним, і, можливо, є якісь відгуки, тому що я одразу зрозумів, що він мені не подобається. А може, тобі і подобається, і ти можеш мене переубідити, наприклад, класний автомобіль. Можливо, вони з моторами там 3.6, чи які там в них ставляться ще, і прикольний автомобіль. Це двохлітровий мотор, ну, з турбінкою, все як потрібно, ну, звісно, і повнопривідний, але там 270 коней, якщо не помиляюсь. Це, ну, трішки нормально. Ти б собі взяв такий автомобіль? 32 тисячі. Якщо чесно, я б собі взяв би якогось аутбека новенького, прям ось того. Він вчора до нас тільки приїхав, це також він приїхав на продаж, також людині, котра приганяє через нас і потім виставляє їх на продаж. На цьому автомобілі я можу сказати, який бюджет. 32-33, хочу, щоб він вийшов. На Субаріку, на жаль, не зможу сказати, тому що цей автомобіль буде робитися на продаж, і зараз на нього буду знімати також огляд. Ну, так як на цей автомобіль. Постав, будь ласка, лайк, напиши коментар, тому що це мені допомагає. І як ти все знаєш, ссилочки на Телеграм є в описі. Якщо тебе цікавлять якісь автомобілі, можливо, ті, які в нас є в продажу, можеш написати, що ти з Ютуба, і зробимо найнижчу ціну, яку ми можемо. Але зараз ось ті новенькі податки, котрі урізають цю знижечку, Не дуже прикольно. Ну, я маю на увазі на другу, на третю продаж. Все, будь ласка, постав лайк, і я пішов знімати огляд на Outback. Чи 23-го, чи 24-го року, ми самі не розуміємо, тому що там дверка зажата. Пока.